Купили ось таку машинку для стрижки. Таку просту взяли. Вона зі шнуром, але в нас дуже багато розеток, так що я думаю, це не проблема буде посадити дитину там, де буде розетка. Ось різні насадочки на різну довжину волосся, навіть ножниці тут є, розчісочка така і ще й ця сумочка. Коротше, повний комплект. Ну, зараз спробуємо, що з цього вийде. Підстригли ми Ігната, ну так скажу, що це нелегка справа виявилась. Ну, до того ж у нас зовсім немає досвіду. От, ну і плюс Ігнат не дуже хотів сидіти. Десь відсотків 25 часу він сидів, а інше він, звичайно, ридав. Ну і плюс це волосся, воно йому падало, чухало тут по шиї, йому це взагалі не подобалось і були крики. Ну, нічого. От, все одно <laughs> краще, ніж було. І, в принципі, я, подивившись на всю цю процедуру, я зрозуміла, що в парикмахерській він би це не витримав. Це точно. Бо тут був тато, і то він ридав, а чужа тьотя, ну, ні, ні. Довелось би ще таким лохматим ще ходити. Тому далі в відео вже будете бачити його підстриженого. Ну, в принципі, мені подобається, нормально. Буде трохи відростати, будемо ще підстригати, наб'ємо руку і будемо професіонали. Або я, або чоловік, хтось цьому навчиться. Зібралась на вулицю, я сьогодні прям вже по-літньому, тільки в тапочках, бо в квартирі холодно. Блін, такий, знаєте, як протяг, і здається, що і на вулиці холодно. Але чоловік з Ігнатом вже на майданчику і сказали мені, що там спека і одягайся по-літньому. Ну, я так і зробила. Терпіти не можу цей період, коли треба вперше вдягати шорти і усі ноги такі синюшні, білі. Капець. Терпіти це не можу, кажу. От треба, щоб трошки засмагли. Але вирішила, що на майданчик буду ходити точно так, якраз чудовий привід трохи засмагнути. Бо що, на моря-то я не поїду, поки що точно. Тому ось такі справи. Все, бігу до своїх чоловіків.
Я, до речі, вчора так і не показала вам, як ми його підстригли. От зараз, поки він їсть, якраз вам покажу. Ну і що? Наче й непогано, правда? Ну, здалеку так взагалі добре. Якщо ближче придивитись, ну там зрозуміло, що є всякі недочоти, так скажемо. Ну, <clears throat> нічого, ми ще руку наб'ємо. Прийшли з вулиці, обідаємо. Ось, нагулялись там, як завжди. Дуже довго сьогодні гуляли. <clears throat> Так що, сподіваюсь, мої ноги засмагли. Поки Ігнашик там сам їсть, розкажу вам ще одну історію. Я на майданчик завжди беру цілий пакет іграшок. І машинки, і пасочки, лопатки, ну, все, коротше. Треба ще м'яч, до речі, докласти. От, і для чого? І ми ніколи майже цими іграшками не граємось. Ми завжди граємось чужими іграшками. Але для чого треба возити? І мені чоловік каже, навіщо ти тянеш весь цей пакет, якщо він їми не грається? Кажу, так, він іми не грається, але він грається чужими іграшками, а нашими іграшками граються оці діти, у яких він іграшки забрав. Це дуже-дуже зручно. Тому треба мати з собою завжди якісь прикольні іграшки, щоб <clears throat> давати їх діткам іншим. Тому що це реально так і працює. Ну, мабуть, свої іграшки вдома надоїдають, хочеться. А чужі, вони завжди яскравіші, гарніші, навіть якщо там у машини нема колес, вона все одно краще, ніж наша нова. От. І вчора ввечері була така смішна ситуація. Гралась дівчинка лялькою, такий пупс в неї. І вона дає Ігнату його. Він такий бере, і в нього от такі очі. Типу, як це маленька лялька? Коротше, він просто ніколи ж пупсиків не бачив. Почав там роздивлятись ручки, ніжки, все на обличчі. І я подумала, що хлопчикам все-таки також треба мати пупсика. От, пупса такого, да, невеличкого. Як зараз психологи вчать, що треба навіть, якщо хлопчик, все одно давати йому ляльку, грати з лялькою, возити там візочку, лялечку, годувати її, якось за неї там опікуватись її, так? Для того, щоб, ну, тобто це пробуджує, ні, не пробуджує, це виховує у хлопчика оцей батьківський інстинкт. От, тобто це дуже важливо. І знаєте, от саме вчора ця ситуація мені показала, що реально так і є. Тому треба знайти нам пупсика якогось. Не знаю, як до цього віднесеться чоловік мій, ну, Треба бути сучасними батьками, от що я хочу сказати. Всім привіт ще раз. У нас вже сьогодні четверг, це чистий четверг, але в мене він не прям такий дуже чистий, бо нема в мене настрою на прибирання, ну ніякого. У нас взагалі в квартирі, коротше, не квартира, а ця пісочниця, після того, як ми граємо на вулиці. От я так трохи поприбирала, аби, знаєте, от до ніг нічого не липло і все, на цьому досить. Така погода класна, просто не хочу витрачати час на оце все прибирання. Але я сьогодні все-таки роблю першу партію пасок по першому рецепту. Я казала вам, що в цьому році хочу приготувати по двох нових рецептах. Ну, показувати все це я не буду, це рецепти не мої, от, чужі, просто хочу їх затестити. Знаєте, моя мама дуже робить смачні паски, але в неї якийсь такий рецепт, все на око треба кидати. <laughs> Я так не можу. От, і в неї ось вони виходять добрі, а в мене, от так як вона каже, не виходять прям от такі, як в неї. От, тому я якби ще в пошуках свого найулюбленішого рецепту, можливо, в цьому році якраз його знайду. Так, дивіться, як в мене класно піднялось тісто. Правда, піднімалось воно аж цілих 2 години. Ну, ось таке воно. Жирненьке, тому дуже довго підходить, я так розумію. Зараз буду розсипати його по формочках. Показувала вам, що купувала ось такі маленькі. Я це роблю на півпорції. На півпорції роблю один рецепт і на півпорції потім зроблю ще один. Буду робити в суботу, бо, ну да, завтра Страсна п'ятниця, не хочу нічого починати в цей день, а в суботу зранку буду робити ще і другий рецепт. Так, зараз буду розкладати формочки і потім чекати ще годину, поки воно все підніметься. Але так ароматно пахне. Мій найулюбленіший момент в дріжджовому тісті. Оце таке, дивіться. Клас. Таке диряве-диряве, супер. Все, розклала. Вообще чотенько вийшло, якраз 5 отаких маленьких пасочок в мене буде. Це по 7 сантиметрів, вони такі реально маленькі.
Це, знаєте, я робила цей рецепт на 75 мл рідини. Ну, хто от розбирається, той зрозуміє, що це, ну, дуже мало. Я просто пам'ятаю у своєму дитинстві, то мама робила ці паски, там чуть ли не на літр молока робилось. Ну, тобто це така була, знаєте, велика місяка, потім ти його місиш так, що аж пот тече. Ось, декілька разів воно підходило. Я завжди пам'ятаю, що це як мама пече паски, це на весь день. Це зранку, дуже рано вона вставала, все це починала. От, і до пізнього вечора декілька партій, потім воно ж все поки піднімається. Ну, коротше, це такий був утомительний процес, так скажемо. Ну, я таке <laughs> Я таке практикувати не хочу. Це в мене буде 5 маленьких пасочок по одному рецепту і 5 малюсіньких пасочок по іншому. Ось так. Їсти паски я обожнюю. До речі, подивилась, у нас в Новусі от пасочка 450 грам, бачите, 70 гривень коштує. Це я, в принципі, до чого, що я хочу також порахувати, скільки вийде ціна за мою пасочку. Я, до речі, вже майже закінчую свою другу серветочку. Ось, хочу встигнути, бо в суботу ж їдемо до батьків, щоб їм вже подарувати. Хоча в цей раз якийсь дивний моточок, з нього таке відчуття, що більше ниточок залишилось. Ну, <laughs> таке, непонятно. Мабуть, поки буду чекати, що підходять мої пасочки, Ігнат спить, мабуть, зараз цим і займусь. Ігнашка поки наводить порядок в шафі. Він знову не дуже в гуморі, хочеться йому на ручках сидіти. Ч. Ч. Хотіла показати вам свої пасочки. Ось такі вони вийшли. От, я вирішила, що я їх не буду нічим змазувати. Довелось взяти Ігната на руки, бо я його не перекричу. Так ось, вирішила, що нічим не буду їх змазувати, просто складу в пакет до суботи, і в суботу вже зроблю іншу партію, і тоді вже всі разом перемажу. А одну з'їм, коли вони вже повністю остинуть, на пробу. Але такі гарні, мені подобаються. Так, у нас вже субота. Як я вам і казала, в суботу в мене були такі плани, що я роблю другий рецепт своїх пасок. Так і є. Я їх поставила. У мене завжди є таке тісто, що воно повинно підходити 2 години. Тому зараз ми підемо на вулицю, погуляємо, потім заїдемо ще. Я хочу купити, ну, коротше, дещо докупити, молоко Ігнату треба. Ось, і пограємось там трошки. От, і якраз поки приїду, то вже буде все готово. Будемо розкладати формочки. Вчора була п'ятниця у нас страсна, я в цей день намагаюсь нічого не робити, бо є в мене такий досвід, не дуже вдалий, так скажемо. Тому цей день, вчора такий був у нас вихідний, ми нічого не робили, пішли з Ігнатом до нас в торговий центр в Ретровіль. Ось це тут недалеко. Там поставили таку класну інсталяцію до великодніх свят. От, зайчики, бачите, там яєчки всякі, гусочки. От, на дерева повісили писанки, крашенки, писанки, да? От, і ми там, значить, походили, Ігнашик походив, трошки поповзав, подивились фонтан. От, і потім пішли додому. Ось так розважались, як могли.
Ввечері ми вже їдемо до батьків. Поїдемо пізно ввечері, бо чоловік допізна працює. Хоча я, знаєте, ще трошки сподіваюся, що може їм зроблять скорочений день, але поки що це не факт. От, тому мені треба оце самій доробити ці паски, потім їх помазати ще ж помазкою, цією намазкою. Так, гречаник їж. От, і яйця пофарбувати я ще хотіла, не знаю, чи встигну все нас зібрати. Потім я хочу зібрати, треба речі, я хочу взяти плаття завтра в церкву одягти. Хочеться, знаєте, одягнутися якось поприлічній, так скажемо. От, і погода така класна, ну, коротше, чому би і ні, наче і настрій непоганий, то хотілося б якось гарно, гарно завтра виглядати. О, тому це все треба зробити сьогодні. До речі, я спробувала пасочки по першому рецепту своєму. Мені сподобались, добренькі. От, одну я з'їла. Єдине, що на мій смак можна було б більше цукру, але, можливо, це справа в тому, що нема ж зверху ще цієї глазурі солодкої, вона б додала також би солодкість би додала. От, а так пасочки добрі, подивимося, що вийде з другого мого рецепту. Тому що я ж повезу їх до батьків, то треба якось не осоромитись. Правда, синок, чихалка ти моя маленька. Ця чихалка хоче сидіти на ручках тільки. От, тому так, трохи важкувато. Я навіть, знаєте, що подумала, що треба, мабуть, пошукати цей, як його, стілець такий, знаєте, вежа-помічник, який ставиться біля столу, щоб дитина там стояла і дивилась, що ти робиш. Бо мені здається, що якби він дивився, що я роблю тут на столі, йому було б цікавіше, бо там знизу йому там скучно і він капризує. Так що треба подивитись, що там люди продають.
Так, хочу завтра на природі зробити ці крила курячі в цьому, ну, на сітці, на оці, знаєте, барбекюшку таку. От, і купила такий в магазині, там, де купую м'ясо, купила такий прикольний маринад в пакеті. От, тобто, я так зрозуміла, що, в принципі, це, якщо м'яса не дуже багато, то можна прям, ось, ну, в принципі, цей маринад розрахований на кілограм м'яса, і можна його сюди прям всередину покласти, тут промаринувати, перемішати, потім в цьому пакеті принести на вогонь, да, і там потім доставати і робити. Клас, дуже мені здається, що дуже зручно. Але в мене це розраховано на кіло, в мене більше, ну нічого, я просто досолю. От у мене просто ще така проблема, що мої домашні, вони не люблять спеції, а я люблю. І отак от у нас завжди така проблема, що вони б такі, що просто посолили б і перчика додали, а я люблю всякі оці прикольні прянощі, але вони приправки, ну, ці спеції не дуже. А тут, бачите, в них є і ірландське віскі, 5 перців. Ну, це гостре. Я єдине, що гостре не люблю. Соєво-імбірний. Я бачила, що там ще є зі сливами або абрикосами. Ось таке. Але не факт, що то мої б таке їли. Я не стала брати, взяла оцей просто класичний пряний. От, там якісь травки, муравки, от, ну і сіль. То зараз зроблю все це, перемішаю, якраз за добу воно все класно промаринується і будемо там на природі робити. Слухайте, я склала все своє м'яско все-таки в цей пакет. Реально, в принципі, зручна річ. Якби його було менше, він би взагалі так, ну, м'ясо влізло б так, що можна було там і перемішати. От, але я перемішала в цьому в мисці окремо, а сюди просто склала. Добре, що хоч не розірвала оцей верхній зіп-пакет зверху не розірвала. От, і все закрила. Ну, ще, зрозуміло, в один пакет покладу і все доїде чітко. Ігнашкине бьодришко окремо все-таки витягнула, помила його, бо спочатку намазала всім цим, але ні, зрозуміла, що то йому буде занадто, ще не буде їсти, і що я тоді там буду робити? А в мене в планах, щоб він це м'яско з'їв, тому, кажу, помила його шматочок і просто трошечки підсолила, зовсім трошки. Все. Ось так все складу, поки в холодильник, і треба не забути це забрати. Так, пасочки по моєму другому рецепту піднімаються вже 2 години. До цього 3 години підходило саме тісто і тепер ще 2 в формі. Ну, ще нехай, мабуть, хвилин 30 постоїть, але піднімаються. Це добре, це добрий знак, бо, чесно кажучи, це все так довго, що я думала, що вони піднімуться вже коли ми з церкви приїдемо. Привіт, це я. Відображення в моїй брудній духовці. Всі миють все перед святами, перед Великоднем, а я буду прибирати після. Ну, не було в мене часу то і нічого страшного. Покажу вам фінальний варіант своїх серветок. Все, я їх вже доробила, відпарила, і вони вже готові відправлятись на подаруночок. Зараз ще їх гарненько спакую і все готово. Ось, трошечки вони відрізняються по кольору, зовсім-зовсім трошки. На камері зараз, може, це і не видно, і трошки по розміру. От наче робила все однаково, але бачите, ну ось так, десь більше витягнула, десь менше. Ну таке. Це буквально міліміліметри, і вони ж будуть лежати так окремо. От, при тому під тарілочками, то буде все одно гарно. Мені дуже подобається, там залишились ще в мене ниточки, то може ще буде і третя. Все, готові мої пасочки. Зараз роблю сироп, буду робити цю намазку білу. От, гарно вони виглядають, все мені подобається, але так довго я паски ще не пекла ніколи. 3 години один раз тісто підходило і ще 3 години другий раз. Але підійшло гарно. Сподіваюсь, що і на смак, і там всередині все буде добре.
Все, зараз покажу вам вже, мабуть, варіант прикрашений. Так, все. Намазочку зробила, посипочкою присипала. Ну, ось якось так веселенько все вийшло. Це відклала ті пасочки, що візьму з собою. Дві <clears throat> віддам брату. От, і ці три поїдуть до батьків, і ця піде в кошик до церкви. От, а ці залишаться вдома в нас чекати. От, понеділок приїдемо і з'їмо їх також. Всі гарні, клас. Сіла купати цього пупсика і, знаєте, трошки заземлитись, бо я так бігаю, бігаю весь вечір, бо треба збиратись і себе, і дитину, і чоловіка, бо потім, якщо щось не візьмеш, то буде постійно: а чого ти не взяла, а де то, а де сьо. От, тому, коротше, да. Тому поки <laughs> зараз Ігнашик покупається, я хоч трошечки посижу, відпочину і просто треба в голові прокрутити, чи все ми взяли. Отак. Хоча, знаєте, коли питаєш, а що брати? Ні, нічого не треба. Ні, нічого не треба брати. А потім починається. А ти те взяла, а ти то взяла, а чого ти це не взяла? І ось такі питання. Ну, я думаю, що так у всіх. І багато в цей раз ми веземо всього з собою, подарунок наш для тата, потім ще стільці для наших шашликів, ось на природу, свої речі, пасочки, потім ще подарунок прислали татові його брат від нього через нас, через Нову пошту. Все це, коротше, треба не забути, тому що, я ж кажу, у нас цей раз подвійне свято, і Великдень, і день народження мого свекра. То будемо завтра веселитись. А виявилось, знаєте що він буде завтра півдня ще працювати, наш іменинник. От, і ми підемо святити Паски без нього, тільки з мамою. Ну, зі свекрухою я маю на увазі. І ось так. Коротше, ну, якось воно буде, знаєте. Я спочатку трохи так розстроїлася, потім думаю, ну, значить, то так треба. І нічого, все нормально буде, значить, так.
В нашій церкві починають святити Паски в 9, то ми встигли і зібратись, і виспатись. Це наш великодній кошик. Зазвичай ми з собою обов'язково беремо пасочки, яйця, ковбаску, ну і якийсь там огірок і помідорчик. Накрили в цей раз кошик ось цим рушничком, який я сама вишивала. Так він мені подобається, такий він святковий, яскравий, весняний, все як я люблю. Церква у нас знаходиться дуже близько біля будинку, там 2 хвилинки треба було пройти, і ми якраз як прийшли, то одразу батюшка вже святив Паски, то все це зайняло 2 хвилини, і я навіть не встигла все роздивитись.
Потім ми пішли на шашлик. Це лісок, він знаходиться також поруч з будинком батьків. Як бачите, людей було дуже-дуже багато, була просто черга на мангали, така, знаєте, записувались просто по телефону, але нічого, все посмажили, ось, всім вистачило, так скажемо. Ігнашику подарували ось таку машину велобіг, це мій брат з його дівчиною приїжджали до нас, і він такий був задоволений, він обожнює машинки. Взагалі він молодець, всього 30 хвилин поспав, як бачите, на природі, в колясці, але всього 30 хвилин. В цей день ми святкували і Великдень, і день народження мого свекра. Ми йому подарували ось такі туристичні стільці і столик, і взяли з нього обіцянку, що він буде частіше якомога виходити на природу і брати нас з собою. Погода в цей день була чудова, тепла, сонячна, настрій також був класний. Ось все таке зелене, ну просто супер. Мені цей день дуже-дуже сподобався. Дуже класно посиділи, батьки, ми, брат зі своєю дівчиною і, так знаєте, по-сімейному наїлись, порозмовляли, так все смачно було. Ось Ігнашику дуже зайшов шашлик, а я там хвилювалася, що йому щось треба окремо робити. Нормально. Він в цей день просто їв, що хотів. В нього не було в цей день ніякого режиму. Ну, буває і таке. А на наступний день ми знову пішли в парк і хотіли покатати Ігнашика на цій машинці на пульті. Йому дуже сподобалось, ми не могли його просто звідти витягнути. Такий він вже дорослий, прям не можу в це повірити. І на цьому буду вже з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всіх вітаю зі святами, бажаю всім гарного настрою і до зустрічі у наступних моїх відео. Всім пока-пока!